Йде при зброї на вулиці, там, де є беззаконники, наважаться вони напасти на людину? Звичайно, що ні, бо знають, що людина носить зброю і може застосувати. А так Росія побачила, що ні Європа, ні інші країни не відреагували на те, що вона робила, тому продовжила далі своє насилля. У 2008 році що вона забрала? Забрала в Грузії також територію. Далі ми бачимо, остаточно звоювала Чечню в 2009 році, закінчила свою війну. Далі розпочала в 14-му році що? Напад на наші території. Через те, що у нас не було того меча, не було защити. Знала, що вона вільно, безкарно прийде на наші території. Через те ми оплакуємо забуту нашу історію, за те ми оплакуємо те, що наша вища влада втратила можливість просто зробити захист у тому, щоб Росія не напала. Такий російський був підхід всі роки, де вона була присутня своєю соціалістичною ідеологією. Яскраво і гарно сьогодні учні по всесвітній історії вивчають таку велику записку, або можна наголосити, яку подав Джордж Кеннон. Він наголосив, це був перший посол в Москві в 46-му році. Коли він побачив, як Росія широко наступає на захід, а це Центральна Європа і Східна, то він подав не фінансовий звіт, а велику записку, застерігаючи американців, як Росія старається чинити безправ'я в Європі. І ось було зазначено в цій записці, що перше, що вона робить, це старається спотворити демократичний світ, засновуючи різні організації профспілкові за те, щоб спотворити, звичайно, демократичний світ. І в цьому залучає, написано, остання графа, свою російську церкву і тому подібне. Ось так Росія завжди оправдувала свою агресію. І сьогодні, дорогі браті і сестри, можна говорити багато про наслідки в історії, яку ми не врахували, а сьогодні змушені розплачуватися з нашими дітьми, нашими внуками і нашими батьками. Сьогодні, як я зазначив, новопреставлений Наш воїн повернувся на щиті. Він нескорений. Він став віднині ангелом Божим. Чому він став ангелом Божим? Через те, що він не прожив своє життя. Він своє життя віддав за нас усіх. А в Біблії читаємо, що немає найбільшої любові, хто віддасть своє життя за своїх друзів. Тому він віддав своє життя за нас усіх і став ангелом Божим за Божим розумінням, а за нашим світським розумінням став героєм через те, що він звершив великий подвиг. Він не тільки зброєю захищав нашу Україну, він і своїм життям захистив також усіх нас. Віддав, що було найдорожче, це своє власне життя. До капельки крові. Ми знаємо, що таке поранення. Це вся кров з людини витікла. Ось так в великих муках помирав і заповів нам, щоб ми були дружні, дорогі браття і сестри, любили все українське, щоб не було жодної шпари, де міг би проникнути ворог, посіяти свою ідеологію, а це руський мир, мали свою власну церкву, відстоювали і дорожили, бо це серце українського народу. Тобто, щоб ми все мали українське, бо це нас усіх об'єднує, усіх об'єднує і в Божій любові, і об'єднує, звичайно, у дружбі. Шановна родина, сьогодні ми схиляємо свої голови перед вашим сином. Він до останнього подиху життя захищав нашу Україну, і розділяємо ваше велике горе. І як сказано у молитві, нехай Господь оселить його душу у місці квітучім, у місці праведнім, де вже немає ні горя, ні смутку, а життя безкінечне. Слава Ісусу Христу, слава Україні і слава героям!